Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Хліба то нема, хочеться хліба, бо шкреби, дочечку, шкреби. А розуму ж не було, що це ж вони саме не доїда мені, щоб спасти.
Вони були штучними, вони були спровокованими радянською владою. І голод 21-23 років, він був репетицією Голодомору 32-33 років, а голод 46-47 – це була вже накатана практика, якою Сталін хотів упокорити українців.
Геноцид, щоб уничтожити народ.
Їли лободу, бур'яни і листя з дерев, щоб вижити, і дуже хотіли хліба. Це слова 101-річної жительки села Дмитрівка Кіровоградської області Ганни Дорофєєвої. Вона очевидиця Голодомору 1932-33 років на Кіровоградщині. Пам'ять жертв Голодомору в Україні вшановують у четверту суботу листопада. Символом цього дня є свічка пам'яті. Спогади очевидців Голодомору і як радянська влада приховувала смерті мільйонів українців від штучно створеного голоду у спеціальному репортажі Суспільного.
Не бачили ми хліба тоді. Геноцид, щоб уничтожити народ.
Це жителька села Дмитрівка Кіровоградської області Ганна Дорофєєва. Нині їй 101 рік. Під час Голодомору було 10. Тоді у цьому ж будинку жила з матір'ю, трьома сестрами та братом. Батько, говорить, помер від поранень, повернувшись з Першої світової війни.
Добре пам'ятаю, що ми тільки не їли. Ну, в нас була козочка, макуху варили таку бурду, кормили їх. І мама і нам приносила.
Згадує, як хворіли від голоду, а мати міняла речі на їжу.
І були ми трошечки і пухлі. Ноги були тонкі, а животи великі були. Недоїдання було. А таке пережили. Пережили ми голодомор. Мама міняла одежу.
Говорить, самих на вулицю дітей у селі тоді не випускали через випадки людожерства.
Батьки дітей своїх поїдали. Трупи кругом валяли, страшно було вулицею пройти. Міліція була тоді, НКВД було. І в неї цілу діжечку, ручки й ножки дітські. Вона заманювала конфетами дітей і рубала і їла. Її арестували.
На обід у Ганни Дорофєєвої котлети і гречана каша. У 33-му, каже, таку їжу радянська влада відбирала.
Страшне життя було. А вже в 34-му годі легше було. А репресія, 37-й год, репресірували самих хороших людей.
Оце таке блюдо.
На його страшно й дивитися. Ну нічого, хай воно буде. Лучше, ніж листяники.
Жителька села Цибулеве Дмитрівської громади Галина Кондрашенко народилася у 1941 році. Голод застала у 6 років.
Хотіла показати, ось ж пристала. Ну це ж я її буду довбати, поки. <laughs> Вибачте, Господь, наче то жадність така. Ні, ні, я не жадна. Ну от привичка з дитинства треба, тільки треба вишкрібати.
Розповідає, що їли, щоб вижити під час голоду 46-47 років.
Навари там лободи, то якогось зернячка із тих, з бур'янів, кашу, щось там колоте, заваре. Я не знаю, тоді то сідай, рибочка, будем їсти, їси. І я вам скажу, не отлічиш ото, що корова пройшла та згубила. Отаке воно і вонюче, ну листя. Хліба то нема, хочеться хліба, баба шкреби, дочечко, шкреби. А розуму ж не було, що це ж вони саме не доїда мені, щоб спасти. Дідо пухо такий, то таке, то гірчаки, то пасльон, то з калачиків бубочки оті, то... Ой, Господі, як важко згадувати.
Каже, власного зерна тоді селяни не мали, змушені були шукати його на колгоспному полі.
Вже врем'я таке, що наливалась пшеничка, а тоді ж строго було. У тюрму садили, накрала, що буде. Колосків накрада на мене, і то таке воно, така каша якась, ну, все одно вижили, мені не дали вмерти. Каже дід, моя рибочко, як виростеш, що ти мені даси їсти? А я кажу, він на їх баба листяники казала, а він хелики. Хеликів. А він, о Боже мій, о Боже мій, я хлібця хочу такого, а не хелика.
Про Голодомор 1932-33 років чула з розповідей діда.
Коней, каже, дохліх їли, то де що здохне, або й скотина дохла, а чим її годувати, як вигоріло все. Є такі, що розкривали хати, хати соломою були криті невеличкі мазаночки. То розкривали ту соломою, воно, бідне, їло.
Та дохли, бо зими довгі, не хватало тієї ходки. Хай Бог милий, як важко було. Собирали, каже, під водами, йшло впало. Їде підвода з мертвяками, кинули, а він отак рукою кричить: я же живий, я ще живий, скиньте мене, я ще живий, я хочу жити. Везуть, не скидають, каже, везуть. Те ворушиться, накидали ями, ворушаться.
Листя з дерев, з липи листя чухрали та їли.
Це будинок 95-річної Ганни Скляренко у селі Цибулеве. Під час Голодомору 32-33 років родина жила у селі Федвар, нині Підлісне Олександрівської громади. З шістьох дітей вижили вона та сестра, розповідає жінка.
Іскусственний голод був. Їздили по тому, по хатах, де вузличок і той забирали, голодували. Пухлі були, у мене 4 брати вмерло.
Каже, щоб забрати їжу, з ліжка учасники комуністичного загону підняли хворого брата.
Поклала, каже, на лежанку подушку вузличок квасолі. Лягай, синок, каже, може ж оцей, хоч вузлик квасолі останеться. А вона прийшли, а вона подивилася, ну вже нема ніде нічого взяти. А вона тоді взяла та каже, ну, синок, підожди. Підняла подушку і забрала й той вузличок квасолі.
Перший рік після Голодомору пам'ятає так.
Люди пухлі були. І то як ходила в ясла, що у яслах оцей, то давали їсти, то вже, це вже я пам'ятаю, вже більшенька була.
Справжню кількість українців, які померли під час Голодомору, приховували. Втрати – це мільйони людей, враховуючи ненароджених, говорить працівниця Центральноукраїнського краєзнавчого музею Світлана Проскурова.
Записували в сільрадах по-різному. І що це втрати від інсультів, інфарктів, з роду з віку селяни на такі хвороби не хворіли. Це були втрати від голоду. В мирний час статистика знищувалась тоталітарною владою. Вона знищувалась разом із статистами і з демографами. Різниця між чисельністю населення, яку обрахував перепис 1937 року, і чисельністю населення за переписом 1926 року становила 3 мільйони 900 тисяч. Це прямих втрат.
Каже, радянська влада влаштувала в Україні три штучних голоди.
Історики визначили один голодомор 1932-33 років, голодомор українців як геноцид українського народу. Це не заперечує того факту, що і голод 1921-23 років, і голод 1946-47 років, вони були штучними, вони були спровокованими радянською владою. І голод 21-23 років, він був репетицією голодомору 32-33 років, а голод 46-47 – це була вже накатана практика, якою Сталін хотів упокорити українців.
Скільки жителів Кіровоградської області померли під час Голодомору, точних даних немає, каже працівник Державного архіву Дмитро Кобзар.
Орієнтовно за часи Голодомору 1932-1933 років на теренах саме нашої області сучасної загинуло близько 22 тисяч наших співвітчизників.
Розповідає, в архіві створили довідник з 300 документів та виставку про голод 21-23 років. Фотографії того часу комуністичний режим знищував. Вважає, на дослідження друкованих документів про Голодомор потрібні десятки років. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне, Кропивницький.